Всім добрий час, всім привіт. Хочу пару слів сказати про топливну два У Т Н, яка вже стоїть близько року десь на тракторі. Ну і що сказати, всі питають, як вона, як вона, бо було відео про її стан, коли вона була нова. Ну, зараз можу сказати, в принципі, що двигун працює більш рівно. Більш рівно і, в принципі, немає проблем з підтіканням, з, з тим, що там тяги немає, чи воздух сосе, тобто все працює рівно. Шланги, бачите, поставив ось такого плану. Ну, поки що тримаєтесь, проблем немає. Тобто я б їх поміняв повністю аж бак. Всі такі шланги поставив. Ну, працює нормально, масло лише замінити, вона автономна, тобто окремо масло заливається в неї. Працює рівно, форсунки поставив старі, форсунки лише розпилювачі поміняв. Тобто ось. Так, поміняв кольця під форсунками, все. Проблем нема ніяких. Працює ідеально. Ось такий Т двадцять п'ять. Працює кожен день, допомагає. Колеса вузькі на міждурядку зараз переставлені. Зараз бігаю за прискочем. Заведу, якщо хочете, покажу, як він працює. Як бачите, робота рівна, тобто немає диму, як раніше було. Стара топливна текла і дуже капризна була до води, боже борони трошечки води, тобто зразу вже тягу втрачала і звідкись підсос воздуха <laughs> був, незрозуміло звідки. Тобто зараз все, все нормалізувалося. Бачите, вона навіть суха. А, як при встановці, що було, купив ось цю трубку, тому що вона йде вниз, вигнув, бачите, сюди. От поставив через переходник. А, є такі, такі ці шланги з тоненьким переходничком от такого плану. Тобто я такі не знайшов, заглушив тут, виходить. Бачите, і таким чином поставив. Ну і, і ще одна трубка, десь вона там ззаді є, теж, в принципі, вигнав її.
Не, не видно її звідси. Ну, якось так. Кому попадеться, раджу, купляйте, тому що дуже хороша річ в порівнянні з її штатною. Ну, ці топлівні встановлювалися на Д сто двадцять двигуни. В принципі, цей двигун теж під Д сто двадцять мав бути, але, напевно, не судьба була в нього бути Д сто двадцять. Ну, далі будемо із проєктів, то центрифугу хочу поміняти. Ага, ще декілька слів за рульову. Рульове працює, питали теж. Все ідеально, тут вже більше півтора року, по-моєму, десь працює, все окей. Трошечки є шланги треба замінити, є підтік масла, але то не критично. Ну і слідуючий проект я вам покажу, цікаво, що в мене є. Слідуючий буде це, якщо знаєте, є такі щепкорези, арпали і так далі. Десь п'ять років тому мені пощастило придбати ось таку основу. А шестерні не знаю, вони тоді казали, що з Т сорок, у мене <laughs> Т сорок трактора не було, не можу підсказати, чи це з Т сорок, чи з якогось грейдера може ще бути. Тобто такі усилені шестерні, хвостовик уже на вісім шліців. Ну і відповідно, дивіться, яка товщина металу тут два двадцять два двадцять п'ять, по-моєму. Ножі кальонні, соответственно, так що будемо робити а-ля арпал. Ось так він зроблений, тобто от такий буде щепкорез. Потрібно зварити раму і щитки, подачі, щитки на викидання, щепи. Так що слідкуйте, слідкуйте, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал і ставте лайки, будь ласка. Ну, ще два слова за навіску. Навіска також працює, все, все в ідеалі. Тобто все воно працює, все супер. Ставте, робіть. Воно того варте. Ну, все, всім пока тоді. Успіхів, до зустрічі.